Дівчатка, вирішила розповісти вам свою історію, як почалося моє життя в Польщі. Приїхала я у дві тисячі шістнадцятому році до Польщі. Заплатила в Україні двісті, двісті п'ятдесят доларів за вакансію. Обіцяли мені класну роботу, що на мене тут будуть чекати. Привезли мене сюди, до міста Свібодін. Висадили з буса і на лавці і сказали: чекай, по тебе прийдуть. Я сиділа цілу ніч, півдня і цілу ніч, по мене ніхто не прийшов. Я, добре, що це було літо, я обіймала свій чемодан і думала: боже, що я буду робити? Десь так о годині п'ятій я почула українців, що вони йдуть на роботу. І почала питати, що ви, де ви йдете? Вони: йдемо на роботу. Я, а де офіс, як мені влаштуватися? Польської мови я не знала. Вони мені допомогли, сказали, де офіс. Пішла, мені сказали, що моє запрошення було підроблене. Тієї роботи, на яку я чекала, її не було. Мене обманули. Телефон ніхто не брав, коли я дзвонила. Влаштувалася на ту роботу. Ну і так розпочалась моя історія. Дуже було важко. Одразу скажу, немає знайомих, польської мови ти не знаєш. Три, три місяці в мене була страшна депресія. Я плакала кожного дня, думала вертатися в Україну, але коштів в мене на це не було. Відпрацювала я місяць і попросила про аванс, бо в мене не вистачало грошей. Сказали, що треба за аванс просити за дві-три неділі. Авансу мені не дали, гроші в мене закінчилися. Я не їла два дні, бо в мене не було за що купити їжу. Як я зараз розповідаю, не можу в це повірити, як це було страшно. Знайомих в мене не було, гроші мені ніхто не позичив. Додому мені дзвонити було соромно. І, ну і так, у мене була одна картопля, я її ділила на три дні і пила воду. Я пила дуже багато води. Ну, якось я витримала це. І пізніше в мене почали появлятися знайомі. Якось воно через три місяці трошки я почала виходити з цього стану. І І почала ходити на озеро. Якось, якось почалося потроху, потроху моє життя. Пізніше я познайомилася з поляком, вийшла заміж, закохалася дуже сильно. Вийшла заміж і думала, що я дуже щаслива, що я отримала такий джекпот. Мій чоловік, мій бивший чоловік з дуже багатої сім'ї. Це було як в, як в, як в байці. Все було дуже класно, все дуже класно починалося. Подарунки, життя в палаці, в замці. Я, у мене кімната була в вежі. Це, це тяжко повірити, я це зараз розповідаю, і, і, не, і аж мені це не віриться, як це все було красиво і як все страшно закінчилося. Я завагітніла. Ставлення мого чоловіка до мене змінилося. Він заживав різні наркотичні засоби, він почав пити, зробився агресивний. Я не знала, що мені робити, бо на посесії того замку я чулася як в музеї, і де я в гостях, я не вдома. Виїхати звідти я теж не могла, бо я була, по-перше, вагітна, по-друге, ну, і де б я пішла, хто б мені допоміг. Знімати грошей, я була в декреті, знімати гроші, мешкання в мене не було грошей, і якось треба було терпіти. Його мама мені сказала, що е, бачили очі, що брали, тепер їжте, хоч, хоч повилазе. Ну, добре, вона не хотіла мені допомагати. Е, агресія з кожним разом наростала, ситуація була все гірше і гірше. Е, раз було краще, раз гірше, але... І я народила дитину. В декре... в декреті мені е, ще одна річ. В декреті мене е, його мама дуже обманула і сказала, що м, жінка не може виходити, що в Польщі такий закон, що жінка, коли вона е, в декреті, то вона на хворобовому, на лікарняному, і вона не може виходити з дому. Якщо вона вийде з дому, то е, це може хтось побачити, наскаржиться в ЗУС, і з мене буде штраф, і мене посадять е, до візни, е, Боже, я зараз не можу <laughs> вже згадати того слова, до в'язниці. Я дуже боялася, Боже, це, це було таке страшне, я все, я дев'ять місяців не виходила з дому. Тільки була е, на посесії на території того будинку. Е, якщо ми десь планували поїхати на закупи, десь там щось купити, якусь, якусь їжу чи щось, то я одягала капюшон, щоб мене ніхто не бачив, не дай пані Боже, і щоб, щоб страшне, це була та, така конспірація, це я не знаю, як вам передати словами, це було страшне. Ну, я народила доньку. Е, теж не було це легко, бо я була сама, ніхто мені не підказував. Е, оці всі приливи молока, невиспані ночі. Е, коли в тебе температура, е, цицьки налиті молоком, і як камінюки, і ти не знаєш, що з цим робити, плачеш, сидиш, воно болить. Е, порадитися нема з ким. І я не витримала і пережила страшний стрес, бо коли ти народжуєш, тобі важко, коли ти з дитиною, тобі важко, коли ти годуєш, тобі важко. І коли немає поруч людини, яка тебе підтримає, опускаються руки, ти не знаєш, що тобі робити. В той момент в мене була така ситуація, що треба було закінчити фармацевтичний університет, останній семестр. І я домовилася з чоловіком, що він мене відпустить на Україну і е, дасть мені згоду на вивіз дитини. І я поїду закінчити університет і, е, і повернуся. Я виїхала в Україну е, на, на сесію. Е, і в період того, як я навчалася, в мене погіршився мій стан. Мені треба було зробити операцію. Оказалося, що в мене грижа і синдром Ледда. Це дуже рідкісна хвороба, яка полягає на тому, що всі кишки, вони якби викручені в другу сторону, переплетені між собою. До того ще була пупова грижа вроджена і, і непроходімі, недро, боже, як, не, не, непрохідність, так, кишківника і спайки. Я не знаю, як це, не пам'ятаю, як. Ну, воно все, воно все якби було в одному клубку. Все до кучі склеїлося, зрослося. І воно отруювало мій організм. У мене дуже сильно падав гемоглобін.
І терміново треба було робити операцію. Я дуже, ми дуже довго шукали лікаря, який згодився це зробити. І ми його знайшли в місті Харків. Мені зробили операцію. У мене було три місяці реабілітації. Я перестала кормити дитину груддю. Мені допомагала мама, бабушка, бо ми були, я була в Україні, я вже була в своїй сім'ї з підтримкою. Але термін е, закінчувався, треба було повертатися в Польщу. Бо якщо б я не повернулася, то чоловік би подав на мене, е, що я вкрала дитину. І я вирішила, що я буду подавати на розлучення. Це було дуже тяжко, це було, було дуже таке тяжке рішення, яке мені дуже тяжко давалося, бо я завжди мріяла про сім'ю, про дуже велику сім'ю з дітьми, де буде люблячий чоловік, підтримка. Ну, але склалося, як склалося. Я повернулася до Польщі і подала на розлучення. Дівчата, що я пережила, це я не знаю, як вам передати словами, бо це був, е, це був ад, це правда, це був, це було страшне. Е, по-перше, треба було складати зізнання в поліції, яка насміхалася надо мною і казала, що українка, яка приїхала до Польщі розводити поляків на гроші. Е, це було перше. Вони при мені це казали і думали, що я не розумію польської мови. На той момент я вже розуміла і могла відповісти, і зізнавання складала е, теж на польській мові. Пізніше психологи, які мене перевіряли, чи я психічно здорова, перевіряли мою дитину. Розлучення е, було, тягнулося сім років. Дівчата, це, це страшне. До мене приїжджала поліція, все, цілий час перевіряла, в яких умовах живе дитина, яка я, чи я твереза. Я дула, дула в трубочку, щоб вони перевірили алкотестером, чи я твереза о другій годині ночі, і чи дитина в безпеці. Це було, я не знаю, це було майже кожного дня. І це було дуже-дуже важко. Я через це змінювала цілий час одну квартиру за другою. Бо власники не хотіли, щоб приїжджала поліція, бо сусіди скаржилися. Це дуже важко з дитиною, з маленькою переїжджати. Коли ти сама і маленька дитина, тебе немає роботи. Я жила на кредит і шукала роботу.
По- по- Попросити о поміч теж не було кого. Я, мені, я взяла кредит, і треба було, я наняла няню, щоб няня сиділа з моєю дитиною, щоб я змогла піти на роботу. Бо теж було варунком то, що в мене мала бути няня, а я або дитина мала піти в жлобик, або в садик. А в Польщі це дуже тяжело, щоб дитина пішла в жлобик. Бо це треба якісь там пункти набрати, і коли ти їх набереш, тоді дитина попаде. Це, це чудо, щоб воно попало туди. Я наняла няню. Мені дуже повезло, мені допомогли люди. І я зустріла дуже класну жінку, яка була для моєї дитини як, як, як друга бабушка, яка сиділа і кормила, і навіть мені і прання могла включити. Стірка постиралася, вона мені казала, вона могла і, на, і приготувати їсти. Ну, і сім років це тягнулося. Це було страшне. Робота теж змінювала, бо дитина хворіла. Це було дуже важко. Ну і я не знаю, як я це витримала, але, але я, якось, дівчата, ми дуже сильні. І ми, ми правда, ми такі, таке можемо пережити, що це я не знаю. Я витримала, і тільки зараз, другого вересня, я отримала розлучення, яке на цей момент, на сьогоднішній день, ще не правомотне. Це воно ще не війшло в силу. Але менше з тим. Щоб якось стати на ноги, і щоб мене не звільнювали цілий час з робот, я вирішила, так як у мене є медична освіта, я лаборант, я фармацевт, я вирішила піти в косметологію. Дуже люблю уколи, дуже люблю колоти і хотіла дівчат робити красивими, допомогти і щось, щось змінити, щоб щось робити таке, щоб було приємно людям і приносило мені задоволення. І щоб я не була незалежна. Я е, заплатила п'ятнадцять тисяч злотих за навчання і отримала сертифікати, оформила свою фірму, свою діяльність і працювала в салоні. Хочу вам сказати, що коли ти відкриваєш е, свій бізнес, то ти не розумієш, що на тебе чекає. Ти маєш бути і менеджером, і бухгалтером, і косметологом, і, і психологом, і всім, бо це дуже важко. І якщо ти не працюєш, то ти не заробляєш. І, і пройшов такий момент, я зустріла е, хлопця, е, який мене підтримує навіть на сьогоднішній день. Я його дуже люблю, е, дуже його кохаю. І у нас буде друга е, дівчинка, друга дитина.
Я зараз не працюю. Е, ну, в зв'язку з тим, що я вагітна. Як я не працюю, я не заробляю. Бо моя фірма – це я. Я роблю цю роботу, і я вкладаю цю душу в цю роботу. А як я не можу працювати, то я не заробляю, а податки треба платити. І я вирішила, ну боже, ну скільки ж можна, треба щось змінити в своєму житті. І я пішла в фірму Елар. Зараз я розпочинаю новий свій шлях. Дай пані Боже, щоб е, все було добре, я в це дуже сильно вірю. І посилаю в космос посилання, що я сильна, я вже скільки витримала, скільки, е, скільки всього, що ви даже, я не знаю, це я даже навіть ворогові не, не, ніколи не хотіла б, щоб хтось через це пройшов. Це було дуже страшне. І я вірю, що я, що я на правильному шляху і я досягну успіху. Дівчатка, дякую, що ви мене вислухали. Я дуже е, вагалася, щоб розповісти свою історію, бо моя історія нелегка. Дівчині в Польщі, яка приїхала, не знала ні мови, нічого, і залишилася пізніше сама з дитиною. Це, це дуже важко, правда. Я не хочу, не прошу вас співчуття, я просто хотіла розповісти, через що ми, українки, проходимо, нам прийшлося пройти, і що ми витримали, які ми сильні, і ми, ми варті більшого, ми можемо досягти успіху, бо ми, шип, ми дуже швидко вчимося, і ми сильні, і ми досягаємо успіху. Кожній з вас е, бажаю, щоб кожна витримала всі е, іспитання цього життя і стала на ноги, була фінансово незалежною і досягла успіху. Всім нам цього бажаю. Дякую за увагу.